В розпал російсько-української війни, в розпал питань, чого Дональд Трамп так довго не вводив санкції, в розпал питань, для чого Дональд Трамп підігрує Путіну, він що, завербований Кремлем, стає зрозуміло, що, здається, у когось на президента США є компромат.
Я бачив відео про те, що Дональд Трамп агент Краснов, набрало на Ютубі там щось 5 мільйонів переглядів. А моє відео на моєму Ютуб-каналі, друзі, якщо що, до речі, підписуйтесь, Ютуб канал Несвітайло, про те, що Трамп точно не агент Краснов, воно набрало 3 тисячі переглядів. Я думаю, варто таки цю статистику трошки та й підняти.
Ну що, давайте розбиратися, Дональд Трамп агент чи не агент Кремля. І тут, власне, на перший план історії виходить скандальний американський фінансист Джефрі Епштейн, засуджений за сексуальні злочини, який, як з'ясувалося, намагався встановити канал комунікації з російським керівництвом, щоб нібито поділитися з ними своїм розумінням президента США Дональда Трампа. Йдеться, ще кажуть, про 2018 рік. Я вже якось згадувала про Джефрі Епштейна в наших з вами програмах і про їх давню дружбу з Дональдом Трампом. Також ЗМІ писали про листівку, яку Трамп тому Епштейну нібито надсилав на день народження з зображенням фігури жінки, де на грудях і на талії, а також на третьому вигині були написані привітальні слова. Сам Дональд Трамп тоді сказав, що не знає, про що мова, ніколи не малював і нічого нікому не писав від руки. Але якщо це так, і якщо така спроба Епштейна все ж таки дійсно мала місце, то це викриває тривожний рівень неформального впливу, а також міжнародної мережі, яку він створив. Ця подія задокументована в листуванні, оприлюдненому Конгресом США, і сталося нібито напередодні першої доленосної зустрічі Трампа з Путіним у Гельсінкі 16 липня 2018 року. Вже 24 червня, майже за місяць до саміту, Епштейн написав електронного листа Торбйорну Ягланду, який на той час був колишнім прем'єр-міністром Норвегії і очолював Раду Європи. В листі Епштейн пропонував використати Ягланда як посередника для передачі повідомлення Кремлю, яке звучало приблизно так: «Я думаю, ви могли би запропонувати дещо Путіну, що Лавров може отримати, поспілкувавшись зі мною». Епштейн обґрунтував свою цінність тим, що він раніше вже обговорював Дональда Трампа з послом Росії при ООН, ну, ось цей Віталій Чуркін. Пам'ятаєте, ну, який помер в 2017 році? Каже, Епштейн стверджував, що Чуркін був чудовий. Він зрозумів Трампа після наших розмов, це не складно, йому потрібно бачити, що він щось отримує. Це взагалі дуже просто, казав Епштейн.
Ягланд відповів Епштейну, що наступного дня він зустрінеться з Сергієм Лавровим і може запропонувати встановити контакт з Епштейном. Проте, чи відбувся подальший зв'язок, невідомо. Тому робимо висновок самі, опираючись на те, як пройшла зустріч у Гельсінкі і той резонанс, який вона викликала у суспільстві. Бо саме після неї піднявся значний резонанс і критика США. Головним чином через публічну позицію Трампа, який поставив під сумнів висновки американської розвідки про втручання Росії в американські вибори. Нагадаю вам, що коли Трампа запитали, кому він більше вірить щодо втручання Росії у вибори 2016 року, американській розвідці чи Путіну, який заперечував свою причетність, Трамп відповів, що не бачить жодної причини, чому би це мала бути Росія, чим шокував багатьох своїх союзників і представників розвідувальної спільноти США. Пізніше він намагався пояснити свої слова, але початкова заява викликала двопартійне обурення в Сполучених Штатах Америки. Після саміту Трампа і Путіна 16 липня Ларі Саммерс, колишній міністр фінансів США, навіть написав і запитав у Епштейна в листі, чи є у росіян щось на Трампа. Бо ця зустріч була жахливою навіть за його стандартами. Епштейн відповів, що він впевнений, що з його, тобто Трампа, точки зору, все пройшло дуже добре. Трамп думає, що зачарував свого опонента. Він, безумовно, не розуміє символізму, він не розуміє більшості речей, а також назвав поведінку Трампа на саміті передбачуваною. Через тиждень, а саме 23 липня, Епштейн також радив колишньому раднику Трампа Стіву Беннону, що для того, аби грати на полі Європи, потрібно проводити там час особисто, оскільки Європа дистанційно не працює. Він пропонував організувати зустрічі з іноземними лідерами, але за умови, що Беннон залишиться на континенті ще на кілька днів. І це той самий випадок, коли сприйняття інформації цілком залежить від ступеня упередженості до Трампа. Тому що, ну давайте так, прямих доказів наявності Кремля або наявності у Кремля компромату на Трампа в даних конкретних листах, ну давайте чесно, немає.
Я переконаний, по-перше, що Трамп не є завербованим агентом Кремля, все ж таки, тому що це все вскрилось би, мені здається, досить явно ще за його першої каденції, а при тому під час першої каденції він діяв далеко не як агент Кремля. Звісно, він симпатизує Путіну, Путін йому подобається, в цьому немає жодних сумнівів. Те, що Трамп має певну таку, я б навіть сказав, романтично-підліткову закоханість в Путіна, це така історія, яка тягнеться досить давно. І, можливо, щось в рамках розуміння психології Трампа Епштейн і міг допомогти.
Але так, щоб прям це повністю впливало на Дональда Трампа, точно не можна про це сказати. Тому що, ну, наприклад, би не було навіть цих санкцій проти Роснефті і Лукойла, які ми бачимо зараз. Чому Трамп діє так, як Трамп діє? Ну, тому що це Трамп. Якщо знати його біографію, те, що він робить, він завжди так робить. Він поводиться завжди однаково. І росіяни це дуже чудово розуміють. Вони вивчили його біографію, вони вивчили його психологію. Я думаю, десь і без Епштейна вони б впоралися з ним. Але те, що ці контакти в цілому були, те, що ці зв'язки є, це, звісно ж, те, що може зіграти на внутрішньополітичній арені.
Ми знаємо, що Епштейн хотів розповісти Лаврову, але судячи з того, як Епштейн відгукувався про розмову з Чуркіним, нині покійним, він просто міг прагнути дати якусь загальну думку про Трампа. Мовляв, Трамп дуже проста людина, він такий рубаха парень, з ним потрібно теж по-простому говорити, такий, знаєте, майже грьошики тенор американського розливу.
Це значно більш серйозна історія, насправді, в масштабах Сполучених Штатів Америки, ніж історія наша, це навіть велика корупційна в масштабах України. Це історія кількох десятиліть. В цілому це про те, що там у мільярдерів є свої якісь закриті клуби, в яких вони там займаються різними непотребствами. Ну це ж така, знаєте, прям фундаментальна історія про ці всі закриті клуби мільярдерів. І в Сполучених Штатах Америки також дуже поширені конспірологічні теорії про те, що взагалі там одна відома мережа закладів швидкого харчування – це насправді прикриття. Під кожним таким закладом є підвал для педофілів, де вони там утримують десятки дітей, і всі ці заклади між собою об'єднані в один лабіринт, і ці педофіли там пересуваються. А ще педофілів можна розпізнати по червоному взуттю і ще по різним знакам, які вони використовують. Ну, коротше. І нам це все наклалось на те, що всплила ця історія. Це дійсно перша така велика історія ще до Вайнштейна і до Пі Діді. І вона прям дуже епохальна, плюс те, що загадковим чином покінчив життя самогубством. Так, Епштейн у себе в камері, ніхто в це не вірить. І це може дійсно мати дуже серйозні наслідки для Дональда Трампа. Я скажу так, мені видається, неспроста саме зараз відбувається активізація бойових, ну, там, потенційних бойових дій Дональда Трампа з, ну, там, Сполучених Штатів Америки з Венесуелою, їхня боротьба з корупцією, те, що вони хочуть Special Military Operation організувати так проти наркокартелів, тому що завжди маленька переможна війна, вона відволікає від внутрішніх проблем.
Епштейн марнославний ділок. Ну, по типу тих самих тенорів і рокетів, які думали, що тримають Бога за бороду і рішають, кого куди поставити послом, який намагався світитися де тільки міг, щоб набивати собі ціну і клієнтуру, в тому числі шляхом, ну, таких от рекомендацій, як вибудувати стосунки з Дональдом Трампом або в Європі. І так він поводився, власне, і в контактах з європейцями, і з найближчими соратниками Трампа тих часів, і, ну, такими як Стів Беннон, наприклад, та і з арабськими шейхами. І в цьому плані спроби Епштейна зв'язатися із Кремлем не виглядають чимось особливим, але вказують на ось цю широку міжнародну мережу контактів. І тут у вас виникає питання, як Кремль міг використовувати таких інсайдерів для стратегічного впливу на американську політику? Теж дуже просто. Бо вся діяльність Епштейна, який, я ще раз нагадаю, по вуха в сексуальному скандалі, була пов'язана саме із збором інформації, що, звісно ж, могло бути використано для шантажу. Існує гіпотеза, що Епштейн навіть заявляв, що належить до розвідки, і його діяльність розглядається як побудова імперії шантажу, продукція якої доступна ворожим державам. Чи цікаво це російським спецслужбам КДБ, ФСБ, які традиційно використовують компромат як інструмент управління і контролю над іноземними елітами? Ну, звісно. Там же в тих документах є і російський слід. Зокрема, папери свідчать про те, що Епштейн мав високі зв'язки в Москві, зокрема, спілкувався з чиновниками, які займали ключові економічні посади і мали зв'язки з ФСБ, такими як Сергій Біляков. Він навіть радив Кремлю стратегії протидії західним санкціям у 2014 році. І також Епштейн використовував російських співробітниць, які мали зв'язки з Московським державним інститутом міжнародних відносин, який готує дипломатів і розвідників, я теж нагадаю, а також прокремлівськими рухами займається для проникнення в технологічні та інвестиційні кола Кремнієвої долини. Ще одна теорія змови говорить про те, що пропозиція Епштейна, ну, нібито пояснити Трампа, з'явилася саме в той час, коли зовнішня політика адміністрації Трампа America First була сприйнята як хаотична і непередбачувана. Намагання Епштейна виступити в ролі посередника, який володіє інструкцією для роботи з Трампом, вказує на його бажання зберегти і монетизувати свій вплив на вищому рівні, особливо щодо тих, хто прагнув зрозуміти або маніпулювати неконтрольованим американським президентом, в той час як Трамп стикався з найбільшою кризою через Russia Gate і підозри щодо покращення відносин з Москвою. Кремль, ймовірно, цінував будь-який неформальний канал, здатний надати інсайди щодо американського лідера. Ну і, скоріш за все, таки ним користувався. Але знову таки нагадаю, що це недоведений факт.
Це, знаєте, схоже на ситуацію, коли впливовий лобіст, який знає всі приховані підводні камені великого міжнародного порту, пропонує ворожому флоту карту. Він не прокладає новий канал, але за невеличку плату розкриває, як обійти всі ці офіційні правила навігації і дістатися до найзахищеніших причалів, використовуючи знання про слабкості капітана, тобто Дональда Трампа. І, власне, ще раз показує, що корупція є всюди. Питання тільки в тому, чи вдається її належним чином розслідувати. На цьому, певно, дам вам час і місце для роздумів, зокрема і в коментарях в Ютубі, і скажу до зустрічі в наступному випуску 24 годин до.